Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейз.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за 80 днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю 20 тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із Паспарту. Філеас Фог із ним також Паспарту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейз, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за 80 днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За 80 днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з Паспарту. Навколо світу за 80 днів. Готель Газа. Я домовився, Паспарту. Опівдні ми поїдемо з караваном до Багдада.
Оце так, мсьє! Чудово! Тоді з Багдада ми точно встигнемо на пароплав у Басрі.
Правильно, наздоженемо графік. Ти куди?
Треба купити календар, мсьє! Коли наш караван буде йти через пустелю, ми побачимо, як місяць затулить сонце.
Так, затемнення.
Хочу купити календар, щоб не пропустити цю подію. Буду рахувати дні.
Добре, але швидше. Маємо спакувати речі.
Капітане, коли ми прибудемо в порт?
Рівно за 5 хвилин, міс. За графіком.
Слава Богу. Треба знайти Філеаса та Паспарту. Не можна гаяти ані хвилини. Я знайшла чернетки жахливого плану, який мій дядько склав для містера Фікса. Ох, Паспарту, не ходи наодинці.
Перепрошую. Підкажіть, де я можу купити календар?
Підете вулицею і через 3 квартали побачите крамницю. Там, певне, є календарі. Отже, містере Фікс, юнак хоче придбати календар. І згідно з планом лорда Мейза, ми маємо схопити Паспарту. У вас є план, містере Фікс? Чи є в мене план? Чи є план? Я занапащу Паспарту!
Навколосвітня подорож із паспорту. Філеас Фог із ним також паспор.
Паспорт Фікс.
Отакої! Що це все означає?
Тисяча вибачень, ефенді. Радо повідомляю, що ви наш тисячний покупець. Для вас усе за пів ціни.
Але я не ваш покупець! Мені не треба килими! Мене цікавить календар!
У нас є календарі.
Але написано арабські килими.
Саме так. Килими календарі, ефенді. Ручна робота. Остання модель.
Але це килим без малюнка. Я не бачу на нім календаря.
А вже ж! Це нічний килим. Напис видно лише вночі. Чекайте, я закрию вікна, і ви побачите.
Отакої! Що коїться? Досить! Рятуйте! Рятуйте! Поможіть!
Отже, ти застряг у килимі, юначе.
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Фікс! Це він!
Не можна привертати зайву увагу. Ми їдемо до Пальміри, столиці легендарної цариці Зенобії. Уперед!
Куди він подівся? Це не схоже на паспорту. Ага, це він. Паспорту! Белінда! Чому ви тут?
Філес, я маю попередити вас. Де паспорту?
Я теж хотів би знати. Він вийшов купити календар і не повернувся.
Який жах! Я спізнилася.
Що сталося, Белінда?
Мій дядько лорд Мейс хоче завадити вам. Він наказав Фіксу схопити паспорту і відвести його до Пальміри, в країну цариці Зенобії.
Фікс схопив паспорту, везе до стародавньої Пальміри? Мерщій, Белінда! Маємо врятувати хлопця! Не треба було його пускати.
Не побивайся, Філес. Хто ж знав, що так станеться?
Правильно, але найменша дрібниця і подія в житті важливі, як ланки в ланцюзі.
Найшвидші верблюди у Газі.
Маю якнайшвидше дістатися Пальміри, країни цариці Зенобії. Дайте найпруткішого верблюда.
Ви звернулися куди треба, ефенді. У мене найшвидші верблюди у Газі.
А які гарантії?
Ефенді, хіба я можу продати вам поганого верблюда?
Ну,
Моя пропозиція. Ви купуєте цього верблюда за $70, а я даю вам новий бурдюк для води безплатно.
умовив.
Зараз випишу квитанцію.
На коліна, тварино. Сидіти. Не хочеш? Тоді я зроблю ось так. Опця! Опираєшся, одногорбий. Спробуй ще раз. Опця!
Крамниця килимів. Документи Паспарту і портрет Фікса.
Надто пізно. Фікс зміг нас випередити.
Якщо він хоч пальцем його торкнеться, я...
Вони хочуть затримати вас. Тому ти маєш продовжити мандри, а я поїду до Пальміри і звільню Паспарту.
Це небезпечно.
Якщо не підеш з караваном, то спізнишся на пароплав у Басрі.
Навряд. Встигну врятувати Паспарту і на пароплав.
Як?
Караван з вантажем проходить 50 кілометрів на день. Верблюд без вантажу біжить втричі швидше.
Отже, ми можемо поїхати до Пальміри, визволити Паспарту і встигнути на пароплав?
Так, якщо більше не буде затримок. Ходімо, треба знайти верблюдів.
Я поспішаю, тварино! Гопця!
Тисяча вибачень, ефенді. Я забув попередити, що цей верблюд найшвидший у Газі і кроку не зробить без улюбленої їжі. Фініків. На коліна. Бачите? Беріть ці фініки безплатно. Без них цей верблюд не розуміє наказів.
Вйо, тварино! Бачите, містере Фікс, ми їдемо. Фогу нас не наздогнати.
Потрібно два верблюди, якнайшвидше.
Звісно, Ефенді, тільки найшвидші.
Може, він бачив Фікса?
Фікса?
Цей чоловік викрав нашого друга.
Ага, тепер розумію, чого його килим здавався балакучим.
Може, ви бачили, куди він поїхав?
Туди. Він поспішав до Пальміри, країни цариці Зенобії.
Ми теж туди.
Я допоможу піймати негідника, Ефенді. Ось два найкращих верблюда.
На цьому поїду я, а для леді потрібен білий. Той.
Гаразд. Але білий дорожчий.
Немає значення. Ось візьміть.
Дякую, Ефенді.
Верблюде, вперед!
Це дуже мило, Філес. Але мені байдуже, якого кольору верблюд. Це неважливо.
Хто знає, Люба, найменша дрібниця і подія в житті важлива, як ланка в ланцюзі.
Облиш надію, Паспарту. У нас є план щодо тебе і Фога.
Мсьє Фог переграє лорда Мейза. От побачиш.
Думай, що хочеш. Попереду місто Амман. Колись воно звалося Філадельфія. Хай там як, але Фог його не пройде.
Та хто ти такий проти мсьє Фога?
Тепер треба злякати тих полохливих селян. Напад розбійників! Розбійники йдуть! Захищайте місто! Захищайте міст! Ой, треба зупинити верблюда, бо скине в річку. Стій, тварино! Стій! Фінік! Треба дати йому фінік. Ану, стій! Стій!
Що сталося? Чому кричати?
Сюди їдуть бандити! Не дайте їм увійти до Аммана! Захищайте міст!
Уперед, верблюде!
Що робити, батьку?
Наш обов'язок захищати міст, як порадив цей добрий чоловік.
Але як, чоловіче, у нас немає гідної зброї.
У мене є зброя, що належала діду. Піду вдягну обладунок, може, це злякає тих клятих розбійників.
Що це там, Філес? Якась дивна істота біля мосту.
Нічого дивного. Це чоловік у лицарському обладунку. Схоже, втрапив у халепу. Поможіть, не можу йти! Падаю!
Бідолашний батько не вміє плавати.
Рятуйте, мій чоловік тоне. Ні. Філес врятує його.
Отак, все гаразд. Він не встиг наковтатися води.
Ви добра людина, Ефенді. Врятували мого чоловіка. Як вам віддячити?
Не варто.
Сер, ми радо щось вам подаруємо.
Тоді, може, цей шолом
Із радістю, Ефенді. Дякуємо вам. Стародавній шолом? Філес, навіщо?
стане в нагоді.
Шолом?
Пам'ятаєте, найменша дрібниця і подія в житті важлива, як ланка в ланцюзі.
Мешканці міста Дамаск, послухайте мою пораду. Сюди наближаються розбійники. На вашому місці я б зачинив ворота.
У Дамаску мечеть Омейядів, найпрекрасніша серед мечетей світу. Розбійники пограбують її.
Пограбують? Пограбують? Та вони просто знищать її.
А ще наше місто славиться шовком. Розбійники заберуть наш шовк, правда?
Вони заберуть геть усе, а із залишків понав'язують вузлів. Ось так. А тоді зв'яжуть ними вас. Тож краще зачиніть ворота. Вйо, тварино!
Ми зробимо ще краще. Покличемо всіх і гуртом викопаємо рів довкола міста.
Поглянь, Філес. Бачиш, скільки людей з лопатами? Вони кричать.
Місто оточене муром. Що там сталося? Це ти винен.
Ні, це ти. Це все він.
Де ключ?
Що тут сталося?
Усі жителі прийшли копати рів довкола міста. Щоб захистити місто від розбійників. Але порив вітру зачинив ворота, і ми лишилися зовні. Ми не можемо війти, бо нема ключа. Самі лопати.
Це і є ключі.
Чому, чужинцю?
Пригадайте, як Олександр Македонський використав лопати, щоб проникнути в місто Газа. Гей, усі! Копайте тут!
Я пролізу і відчиню ворота.
Нарешті ми зайдемо. Чужинець нам поміг.
Ми цінуємо вашу допомогу, чужинці. Дозвольте вам віддячити.
Не варто.
Ми вважатимемо це за честь. Візьміть наш знаменитий шовк.
Добре. Якщо наполягаєте, мені до вподоби той плащ.
Цей?
Ні. Пурпуровий.
Стій, тварино! Стій! Я забув про фінік. Ану, стій! Приїхали, друже. Перед нами руїни Пальміри в країні цариці Зенобії. Я віднесу тебе туди і лишу на вершечку якоїсь колони. Зрозумів?
Ненадовго! Мсьє Фог врятує мене! Він ніколи не здається! Бачите, мсьє Фог вже тут!
Це не Фог, це місцеві. Вони стоять посеред руїн Пальміри, країни цариці Зенобії.
Тоді вони вас схоплять!
Поглянемо, що пише лорд Мейз. Коли досягнете Пальміри, країни цариці Зенобії, місцеві жителі не впустять вас. Вони охороняють священні руїни як пам'ять про царицю, яка жила більш ніж 1500 років тому. Єдина можливість проникнути в місто вночі.
От і кінець вашому плану! Мсьє Фог прибуде набагато раніше!
Замовкни! Якщо ти чітко виконував мої настанови, то сонце зараз зникне.
Лорд Мейз втратив клепку! До ночі ще кілька годин!
Але я чітко виконував план.
У такому разі ваш план тупий, як і сам лорд Мейз!
Чекай, що це? Темрява!
Ні, це неможливо. О, ні! Затемнення! Місяць закрив собою сонце.
Отже, у мене вдосталь часу, щоб зайти в місто і вийти з нього, доки темно. І знаєш що? Лорд Мейз геній!
Нарешті перед нами руїни Пальміри, країни цариці Зенобії.
Хто це? Дивись там, на колоні. Це ж.
Паспарту! Бідолаха! Стоїть у килимі.
Боже, як це жахливо.
Чекайте, Белінда, вони стріляють.
Вони охороняють руїни, Фог, шанують дух цариці Зенобії.
Фікс! Ви наважилися прийти до нас?
Заспокойся, Філес.
Навіть якщо ви позбудетеся мене, байдуже, ці люди стоятимуть на чатах до ночі. Тож ви не врятуєте його до темряви.
Ми не можемо чекати ночі, Філес, бо ти не наздоженеш караван. І спізнишся на пароплав.
На це ми з лордом Мейзом і розраховуємо.
Ох, Філес, мій дядько переміг. Ти не встигнеш об'їхати світ за 80 днів.
Вдягніться, люба.
Пурпуровий плащ?
І оце.
Шолом?
Він що, з глузду з'їхав?
Сідайте на білого верблюда і щодуху мчіть до руїн Пальміри. Я за вами.
Дурні, вас застрелять!
Диви! Золотий шолом цариці Зенобії!
Білий верблюд цариці Зенобії!
Пурпуровий плащ цариці Зенобії!
Привид цариці Зенобії!
Привид цариці Зенобії!
Трясця! Фог знову переміг. Маю повернутися і переповісти все лорду Мейзу. Уперед! Йо, пішов! Фініки. Трясця, мішок порожній. Клята тварина не піде. Хто ж знав, містере Фікс, що така дрібниця, як Фінік, гратиме таку велику роль? Жах!
Найменша дрібниця і подія в житті важлива, як ланка в ланцюзі.
Що ж, здається, я зрозумів.
Молодець, Паспарту!
Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом.ком у 2015 році.
Passepartout. Fogg may fail because of fix, unless Fogg nixes fixes tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in 80 days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!